Вітання із Полуланок. Іде процес збору равликів. Може, комусь покажеться це трошки диковато, але пишуть всі відгуки в інтернеті, що дуже вони смачні. От я їх ніколи не пробував і хочу приготувати. Отак я їх збираю. От, вже назбирав трошки. Вон один равлик там сидить. Другий там маленький, маленький я трогати не буду. Там третій. І тут їх безмежно багато. От іще. Отак проходить їх збір. Беремо равлика, кидаємо у мисочку. Беремо равлика, кидаємо у мисочку.